Так, далі говоримо ми про те, що Іран нібито планував ліквідувати Трампа. У США отримали відповідну розвідувальну інформацію, тож тамтешня секретна служба посилила безпекові заходи щодо екс-президента, зазначили в CNN, ну вже тепер коректніше говорити, кандидата в президенти. Про загрозу стало ще відомо до суботнього замаху на політика, однак наразі немає жодних ознак того, що цей напад, от який стався, був пов'язаний зі змовою. Команду екс-лідера неодноразово застерігали від проведення мітингів просто неба. Втім, це були загальні рекомендації, натомість в штабі Трампа відмовилися від коментарів.
Тим часом місія Ірану в ООН заявила, що звинувачення від США на адресу Тегерана в нібито плануванні замаху на Трампа необґрунтовані та зловмисні. Зазначу, що Трампа в Ірані вважають злочинцем і неодноразово обіцяли помститися за вбивство американськими військовими іранського командувача Касема Сулеймані у 2020 році під час операції в Іраку. Проте, як заявили в Тегерані, країна обирає законний шлях, щоб притягнути колишнього президента до відповідальності.